Sujun Electronics Co. Це фірма, яка розпочинає свою діяльність з 1994 року під брендом Quick. Займається розробкою паяльного обладнання для радіоелектроників, пайщиків та дійщиків. Наше сьогоднішнє відео буде присвячене двом технологічним новинкам компанії. Всі ми пам'ятаємо славнозвісну станцію Quick 202D, практично ставши народною, та їх хіт фен квік 857, який виходив з різними значками D 857DW, 857DW+. Перший у нас на огляді паяльник Quick TS1. Заявлена ємність акумуляторної батареї формата 18650 2600 мАч. Дійсна ємність вразила. Розрядка-зарядка на iMAX B6 оригіналі показала 2473 мАч, що є досить видатним результатом і говорить про те, що компанія сказала правдиву ємність батареї. Давайте тепер подивимось на основні мікросхеми. Ближче до робочого столу підійдемо і подивимось на основні мікросхеми, з яких зібраний даний паяльник. Кому цікаво, що складається плата даного паяльника, вона складається з двох половинок, об'єднаних такими качельками, і серцем тут вважається мікросхема GD31 GB. З другої сторони у нас дисплей знаходиться. S1, напевно, запобіжник. S1 Main версія 1.2. Таке враження, що збирали студенти якогось профтехучилища, тому що ми бачимо, є сліди незмитого флюсу. Ну і рівень пайки на відміну не можна назвати.
Дата виготовлення плати 2024 03 02. Ну, тобто на момент зйомки відео практично свіжак. Далі у нас йде 0P07C прецизійний операційний підсилювач. І в якості зарядки у нас слугує мікросхема IP2312. Більше по платі я нічого не можу сказати. Тепер покажу, як воно збирається докупи. Тобто склали отак його. Дивимося, щоб в пазах все зійшлось, щоб не защемило провода. Відповідно, плюс, мінус, такий коричневий з зеленим провода йдуть на акумулятор, а чорний і жовтий на нагрівальний елемент. Отак склали. І далі потрібно цю декоративну накладку вставити в районі нагрівального елементу. І все це діло повинно у нас закритись. Але, як завжди, заважають провода. Треба їх вставити правильно. Так, вставили. І таким чином паяльник у нас закрився. Давайте перевіримо, чи працює. TS1. Виникає SE, тобто помилка, яка говорить про те, що нагрівальний елемент в паяльник не вставлений. Далі підзаряжу камеру і пройдемося по комплектації, яка мені приїхала і неприємно вразила. Ну, це вже вина ділера, котрий відправляв продукцію, і про це ми поговоримо з вами зараз окремо. Отже, передусім хочеться поговорити за комплектацію. В комплектації йде гарантійний талон, і в комплектації йде інструкція по експлуатації. В принципі, із цікавого в цій інструкції перші пункти нам не досить цікаві. Там говориться про правила безпеки, про те, що не потрібно, коли Чи ж ти жало сильно його бити. І в такому роді. А от сьомий пункт для нас буде цікавим. Про нього трохи згодом. В комплектацію повинен входити паяльник і три жала. Одне жало по типу голки вже в нас в паяльнику, а в самій підставці повинно бути ще два жала. Гнута голка і жало по типу сокирки. І ці два жала мені не приїхали. А також не приїхала від підставки губка для очистки жала. Ну, це дрібниці. Але сатана криється якраз в цих дрібницях. Я докупив ще три жала окремо. Quick TS1 SK. Якщо придивитись на лазерну гравіровку на самому жалі, видно SS1, SK, EC15. На жалі типу голка також SS1 напис. Далі I DJ19, здається, досить мілка напис. Тобто я відписав продавцю, де ще два жала, і по ідеї в нього там описано, що потрібен ще повинен бути от в цьому відсіку Type-C кабель, але його також в наявності не було. Він мені сфоткав фотокоробки з фабрики, і там також не було кабелю, але присутні були дві жала і губка. Тобто це проблеми ділера чи дистриб'ютора, що вони не поклали жала. Що стосується ціни жала і типу жала. Ну, як ви бачите, жала в них своєрідні, не такі, як у всіх. Тобто, якщо ви думаєте, що сюди підійде 115 жала від GBC чи від молодої компанії iHun, то ви помиляєтесь. Quick, як завжди, свої оригінального форм-фактору жала використовує. І якщо ми зрівняємо жало від Quick TS1 жалом від молодої компанії iHun, Тобто це такий монстр із 90-х Quick був і залишається ще поки в строю. І компанія iHun, це прийшла компанія, яка в 21 сторіччі. Що стосується якості виготовлення самого жала. Ну, зверніть увагу, як тут все чітко зроблено. Навіть оці пластикові вставки між нагрівальними елементами жала, вони бездоганні. Навіть якість з виду виготовлення жал і тим паче якість упаковки, тобто ви бачите, воно все йде в таких пластикових кейсиках. От перед вами 210 жало від Айхуна, також лазерна гравіровка чітко, яка читається, і також оці пластикові вставки. Вони не замняті, вони кругом одинакові. Ну і тепер дивимось на якість виготовлення жала від Quick. Подивимося на одне, на друге. Ми бачимо, ця резинка втоплена тут. Ця резинка такими неоднорідними по колу виступами являється перед нами. Що стосується довжини, то це жало від 115-го айхуновського більше, але воно менше за 210. Ну, я ж кажу, такий квіковський свій якийсь світ, свої форм-фактори. І, відповідно, плюс цих жал – це їх дешевизна. Тобто за три таких топори, три таких сокирки я заплатив 81 юань. Приблизно, грубо кажучи, десь 4 доляра виходить одне жало. Досить демократична ціна. Як воно буде працювати, зараз подивимось. Подивимось швидкість розплавлення припою. Використовується GBC-шний припой. Температура стоїть 350 градусів. І зараз подивимось швидкість, з якої воно у нас оплавиться. Зараз візьму секундомір, засічемо. Отже, вмикаємо паяльник і запускаємо секундомір.
Приблизно 13 секунд у нас припой розплавився. Це, звичайно, швидше, ніж на такому паяльнику, але довше, ніж на тому ж самому GBC чи iHun T420. Що стосується управління паяльником, давайте ще про це скажу. Відповідно, для того, щоб збільшити температуру, можна однократно натиснути на плюсик, тобто збільшення, і на мінус зменшення температури. Якщо затиснути і тримати, то у нас досить швидко скидується температура. Мінімально 100 градусів і максимально, давайте подивимося, скільки у нас можна виставити. 420 градусів. Що в сьомому пункті нашої інструкції говориться? Для того, щоб відкалібрувати жало, тобто рекомендується після заміни кожного нагрівального елемента калібрувати жало за допомогою квіковського калібратора жал TS191 та 192. Quick 191, Quick 192. Що нам треба зробити? Приміром, у нас була сокирка, ми вирішили замінити на жало типу голку, треба буде його калібрувати. Тобто ми подивились, скільки вставили його, подивились, скільки на калібраторі випадає температура. Якщо, відповідно, показники не сходяться, ми затискаємо кнопки плюс і мінус одночасно. З'являється така піктограмка, що у нас виділяється наша температурні дані 265 градусів. Допустимо, додамо 2 градуси. І знову затискаємо плюс-мінус одночасно. У нас з'являється надпис ОК. І, відповідно, калібровка в сторону плюс 3 градуси пройшла вдало. Якщо потрібно знову відкалібрувати при заміні жала, припустимо, що це буде гнута голка, ми також плюс-мінус одночасно затискаємо і Дивимося, поки в нас піктограмка не виділиться, і калібруємо жало. І плюс-мінус опять затискаємо і ждемо, поки з'явиться надпис ОК. Що стосується режима сну та режима відключення паяльника. Ставимо паяльник на підставку і дивимося. Тобто зараз 265 градусів у нас стоїть. Паяльник в режимі працюючому. В інструкції кажеться, що якщо на протязі однієї хвилини у вас паяльник буде лежати на поверхні, не буде ніяких з ним тримань, дригань, то він перейде в режим сну. Тобто чекаємо, щоб задокументувати цей факт. І бачимо, паяльник дійсно перейшов в режим сну. Якщо ми його далі не будемо чіпати, то через 3 хвилини паяльник зовсім відключиться. Режим сну працює на температурі 100 градусів. Тобто зараз на жалі у нас 100 градусів температура. Хочеться ще сказати, що заявлена потужність даного паяльника 10 Вт. Замірявши опір нагрівального елемента, який склав 1,2 Ома, опір був заміряний за допомогою мультиметра Fluke. Напруга акумулятора у нас 3,7 вольта, P равно U на I. Відповідно, напруга у нас є, нам потрібно узнати силу струму. Тобто I дорівнює U на R, U 3,7 вольта ділимо на 1,2 Ома. На опір нагрівального елемента ми отримуємо 3 з чимось, і P дорівнює U на I, 3 на 3,7 ми отримуємо тих самих 10 Вт, які заявлені виробником даного гаджету. Тепер саме цікаве, давайте подивимося, як же ж воно паяє. Той же самий GBC-шний припой з флюсом всередині. І старенька плата. Хто пам'ятає, від якої це Nokia, той, значить, дійсно old school. Запускаємо паяльник.
Напис Quick TS1 і пішов розігрів. Виставимо зараз 350, тому що 270 це буде мало. Виставляємо 355. Давайте так, 355. Жало розігрілось. Що стосується юзабіліті, в плані тримання, досить зручно. Давайте попаяємо на цих RF-частині. Угу. Так, за кадром. З цією частиною досить впевнено справляється. Давайте випаємо якусь кераміку, наприклад, дросель, що знаходиться у нас тут чуть нижче. За допомогою припоя. Трошки додамо сюди, трошки сюди, подивимося. Ви знаєте, на ура справився з досить масивним дроселем паяльник. І враховуючи, що цей текстоліт такий перехідний вже йшов між дебелим старим нокіївським текстолітом і хиленьким сучасним, я гадаю, що паяльник з цією задачею справився досить відмінно. Давайте спробуємо ще якусь ламельку відпаяти, якщо це вдасться прогріти. Без проблем відлітає. Ну, ламелька це таке. Давайте полігончик під мікрофон спробуємо залудити. Центральний пін залудився і залудився повністю. Ви знаєте, сподобалось. Жало не залипає, жало працює досить класно. Пропаяємо частину, розбавивши припоєм, де був екран захисний у нас біля РФ частини. Також все класно. Давайте оцей полігончик спробуємо залудити. Непогано, непогано. Давайте ще такий тест. Спробуємо нанести капельку припою на акумулятор. Стали зверху.
Припой наноситься, але досить погано. Давайте з цієї сторони. Ну, погано, тому що тут потрібно флюсувати чимось більш активнішим. LTI 120 або ще чимось. Але якогось провода напаяти для роботи китайського фонаря буде достатньо і без LTI 120. Непогано. Непогано. Виробник заявляє, що автономної роботи паяльника від акумулятора буде вистачати десь на 30 хвилин. Я думаю, що цьому можна повірити, оскільки на самому початку ролика ми міряли ємність батареї, акумулятора за допомогою iMAX оригінального, і вона практично відповідає заявленій. Отже, кому цікава політика ціни даного паяльника, прошу вас звернути свій погляд на монітори. Купував я у даного продавця на Taobao, продавець Хури. Частенько з ним співпрацюю, і в нього, як правило, завжди одними з самих перших з'являються новинки. Тобто бачимо 270 юанів, що відповідає 32 доларам американським. І я в нього ще докупив 3 жала топорика, сокирки. Відповідно, 27 юаней вийшло одне жало. Тобто, відносно ціна жал не досить дорога. А тепер дивіться і зрівняйте, скільки наші бариги в Україні хочуть за цей паяльник. Тобто 5159 гривень. Це передзамовлення. Зверніть увагу. Тобто 30 доларів і більше 100 доларів. Суттєва різниця. Суттєва, да. Люди ніяк не нажеруться. І навіть того паяльника в них ще й немає. Отакі справи. Отакі історії.
Що сподобалось? Простота управління, відносна дешевість жал, жал асортимент невеликий. Там, здається, щось в проморолику показано 6 чи 7 різних жал у Квіка. Як довго будуть працювати ці жала, також покаже час. Тому що поки що це невідомо, треба відтестуватись. Отакий досить цікавий паяльник. Можливо, він знайде своє місце на полиці у якогось радіоаматора, радіоелектронщика. Без сумніву, не можна казати, що це буде якась така машина, з якою потрібно буде працювати годинами. Але в час блекаутів даний паяльник можна буде використовувати в польових якихось умовах. Його можна зарядити від того самого павербанку за допомогою Type-C кабеля. І взагалі купувати чи ні, вибір за вами. Я зробив лише огляд. То, що дистриб'ютор не доклав аксесуари, я думаю, ми з ними вирішимо ці питання і порозуміємось, і дійдемо до якогось рішення. З вами був Bga Mobile Влад. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. А хто не розуміє, дивіться відео з субтитрами. Зараз можна вільно вибрати мову любу і дивіться за допомогою субтитрів. Ви ж дивитесь тих самих індусів, арабів. А я гадаю, що я часом створюю цікавий контент, якого ще взагалі нема в Ютубі. Припустимо, цей паяльник я ще не бачив, щоб його хтось оглядав. Навіть англомовні блогери, там, китайськомовні. На все добре, до побачення, до нових відосів.